Вітаю глядачів телеканалу «Бориспіль». Наразі програма про головне. Тож про всі цікаві новини четверга двадцять шостого січня ви дізнаєтеся прямо зараз. шістнадцятого січня зник безвісти мешканець села Чубинське Бориспільського району Володимир Іванович Войтенко, тисяча дев'ятсот тридцять шостого року народження. Чоловіку вісімдесят років, з собою у нього немає ні документів, ні мобільного телефону. Прикмети: високий, худорлявий, одягнений в темно-зелену куртку. Просимо всіх небайдужих, якщо у вас є будь-яка інформація стосовно чоловіка, зателефонуйте за номерами, які ви бачите на екрані. У Бориспільського районного підрозділу «Київобленерго» новий керівник. Микола Борзяк має вищу інженерну освіту та успішний досвід очолювання таких установ. Адже, як зазначає Микола Іванович, всюди, де він керував, був лад. Бориспільці познайомилися з новим начальником районного підрозділу сьогодні під час круглого столу, який організували з метою обговорення шляхів вирішення проблем з електропостачанням у місті. Микола Борзяк запевнив, що буде присутній на усіх планових нарадах та засіданнях міської ради, а також він готовий до співпраці та відкритий до спілкування. Більше інформації щодо засідання круглого столу дивіться незабаром у сюжеті. Сьогодні по вулиці Льва Толстого поблизу озера Княжицьке екіпажем поліції було помічено палаючий автомобіль. На місце події прибули рятувальники та пожежний наряд. Потерпілих, на щастя, немає. Власник авто пояснив, що, ймовірно, відбулось замикання електропроводки, через що автівка загорілася просто під час руху. Водій також повідомив, що автомобіль був оснащений газовою установкою. Пожежники ліквідували полум'я, а газовий балон перекрили та знешкодили рятувальники. Рух поблизу місця події обмежили та відновили тільки після закінчення усіх процедур гасіння пожежі. Водили козу, колядували, щедрували і навіть ворожили. І це все у стінах шостої школи. Сьогодні творча молодь Борисполя зійшлася у фольклорному батлі, присвяченому Павлу Чубинському. Що з цього вийшло, дивіться в окремому сюжеті. Це всі новини на сьогодні. Більше цікавої інформації дізнавайтесь на сайті ті vBorispoli крапка ком. У студії працювала Кароліна Савсюк.